Причину зупинки, ні, причину зупинки я щось не почув, вибачайте, ще раз можна.
Оперативно-профілактичне відпрацювання операція зброя вибухівка та МАК.
Ага.
Це спільні рейди.
Ага. А що я? Це причина зупинки?
Зараз відпрацювання, то що, нема на
А згідно якої статті?
згідно якої статті? Є по області відпрацювання.
Так. Добре, зупинили ви нас далі.
Я ж вам назвав.
Ну добре, ну <laughs> причина зупинки, що далі? Маку не маємо, що там ще зброя, зброї теж не маємо.
Дивіться, я звідки знаю, що ви перевозите?
О, то так можна кожного підряд зупиняти і казати, що не знаю.
Кожного зупиняю. Ну так, чекайте.
Ну.
Що я звідки знаю, що ви перевозите?
І що далі, як узнати?
То поверхневий огляд та й все.
Поверхневий огляд.
Візуально оглядаємо автомобіль.
Ну, оглядайте.
І щасливої дороги, їдьте далі.
Що за понти галімі?
Понти? Як ви сказали? Можна ваше посвідчення? Товариш інспектор, можна ваше посвідчення службове?
Для початку ще ваше не бачу.
А я не знаю, хто ви найперше.
Можете знати.
Ну, хочу побачити ваше посвідчення.
Ви звідки такі?
Звідки 63 статті Конституції?
Прошу.
Зі 63 статті Конституції.
Якщо маєте 63, то мовчіть і дурні питання не задавайте.
Чого собі дурні питання? Це хто такий був? Це хто був? Пане інспектор, хто це був? Можна його фамілію?
Щасливої дороги, їдь.
Ні, скажіть його фамілію, будь ласка, пане інспектор.
Климко, все, щасливо.
Скажіть, будь ласка, його фамілію.
Климко.
Климко? Пане інспектор, посвідчення можна ваше? Так, 0594. Товариш інспектор, можна ще раз фамілію оцього вашого шофера?
Хто ви такі?
Громадянин України. Хочу знати, що це за такий галімий мент, блін.
Я перепрошую, ви вибирайте трошки свої слова.
А він, як ви чули, як він сказав, як він підійшов до машини?
Я не чув.
Він підійшов, каже, що за понти галімі. Це міліціонер так повинен, чи полісман, поліцейський повинен так говорити?
Я не чув, щоб він вам грубіяни.
Що це за той, що сидить у вас за рулем, що на понтах галімих?
Ну, то підійдіть до нього. Підійдіть до нього, та й, ну, що ви прийшли до мене, питаєтесь за когось?
Бо питаю за когось, бо він сам за себе не може сказати.
Чуєте? Ну, та...
Поняв, підійду. Ще раз добрий вечір.
Ви довго будете ходити?
Слава Ісусу Христу!
А можна ваше посвідчення?
Ви довго будете ходити за мною?
А можна ваше посвідчення?
Питаюсь, ви довго будете за мене ходити?
Хіба поліцейські так поводяться?
А як?
Не показуй нічого, старий.
Ну як? Понти галімі якісь говорите, ще щось таке говорите.
Що є?
Я вас перший раз бачу. Відійдіть, будь ласка, не мішайте працювати.
Перший раз? Я вже третій раз коло вас.
Так.
Ви можете своє посвідчення показати?
Для кого?
Для мене.
Чому?
Бо я не впевнений, що ви поліцейський.
Ну, то не впевнений, значить не впевнений.
Закон України так гласить.
А можна ваш нагрудний значок?
Можна.
А ще посвідчення?
0243.
А ще посвідчення? 6.
І В0243.
Ага.
Ну, не.
Дякую.
Давайте, все, щасливо.
Трубочку маєш? А ну дай трубочку.
Та може би продути, бо щось теж є підозра на стан алкогольного сп'яніння.
А ну дай. Ні, серйозно. А ну дай, старий, трубочку.
Та в мене нема трубочки, звідки в мене трубочка?
Маєш трубочку? У вас є трубочка?
Є.
Це треба інспекторів просити, аби самі себе продули.
А ну давай трубочку.
Дай, зараз задай, можна щось відповісти.
А ви не показуєте своє посвідчення, так що це не доказує, що ви поліцейський.
Ну. 6.
Кому показувати?
Мені, будь ласка.
Нам покажіть тут, наприклад. Дивіться, скільки нас є.
Кому? Це не в тверезому стані.
Шановний!
Добре, я тверезий, можете мене продути.
Шановний, ви в нетверезому стані.
Вам можна показати. Є.
Я в тверезому стані, до речі.
Ось ще один тверезому стані.
Ви
Ну, якщо ви вже в тверезому, то я не знаю.
подивіться на свої очі. Ви бачите свої очі? У вас очі капець червоні.
Ну, що ви хочете з нас?
Хочу ваше службове посвідчення побачити.
На камеру, будь ласка.
Ні, на камеру ні.
На камеру.
Поверніть так, щоб його можна прочитати.
Куди?
Тебе
Я читаю.
Прочитати,
Світло лише?
Середюк
є повне
прочитати.
Микола Борисович.
право знімати на камеру.
Так. Є?
Нема.
У нас є повне право.
А з якого по яке число, а може воно прострочене?
А що ви закриваєте, будь ласка?
16.10.2008.
Будь
Ви не маєте права
Середюк,
ласка, руки заберіть, бо я
закривати.
інспектор.
зараз можу за це. До мене не торкайтеся, до
Руки,
Давайте, ну,
мене не
чекай, чекай,
давайте.
торкайтеся.
відійди, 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 чекай, чекай, відійди, відійди.
Давайте.
До 16.10.2018.
Я знаю закони дуже добре.
Середюк Микола Борисович, інспектор ДАІ. На якій посаді перебуваєте?
Інспектор ДАІ, колишній.
Ну.
Зараз інспектор поліції.
По якій причині я зупинився, будь ласка?
Інспектор поліції.
Кого зупинили?
Трубочку, будь ласка.
Його.
Всі дихаємо
Водії взагалі не приділався.
Так?
трубочку.
Він сам зупинився біля нас.
Хто?
Я сам зупинився,
Ти сам
Понятно?
так.
зупинився?
Ну.
Це вже третій раз, нарешті посвідчення видав.
Давайте, будь ласка, трубочку.
Ну давай сідай в машину та їдь.
А...
Їдь, серйозно.
Та я за що їдь, я сам що тут стою.
Ні, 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 треба їхати нікуди.
А тепер хочу вас питати.
Забезпечив вашу цікавість?
Забезпечу мою цікавість, так, але скажіть, будь ласка, ще одне питання.
Так.
Як це ви так підходите і що за понти галімі, я не поняв.
А чого ви з таким порушенням стоїте взагалі тут?
Що таке було?
Тобто.
От іменно.
А що це за машина?
Тобто,
Що це за стоянка? Шановні, ви створюєте аварійну
Пояснюю для особо розумних людей.
Зараз особи розумні люди
ситуацію. Ви мені нічого не поясните.
Транспортний засіб
попадуть.
Я питаюся, ви створили аварійну ситуацію.
з маячками має право відступати.
а де маячки?
Де маячки?
Маячки включені?
Де маячки?
Будь ласка, де включені маячки? Маячки не включені.
А ну включи маячки.
Включіть маячки і стійте.
Маячки садять батарею. Я не заведу машину. Вибачте, дадуть мені Пріуса і буду я включати з маячки.
Та чекайте, на кого це інтересує? Ну а хіба можна так правила порушувати?
Мене це теж не цікавить. Мене відправили, я працюю сутку, добу в ГШРі.
Ну але ж ви зараз теж правила порушуєте.
Ні,
Ви не
Які правила?
шановний, я розумію, але а ви
працюєте, ви повинні служити, а не працювати. І на понтах галімих не казати, що хтось там є їде такий.
А які ви є?
В смислі, які є?
А які ви є? Ви приходите самі з порушенням зупинились? Це що, не перехрестя?
З порушення?
Так.
Ні, це не з порушення. Ви мене були зупинили, пам'ятаєте, отам недавно, тепер 15 хвилин тому.
Ну, це ви не з порушенням зупинили?
Я з інспектором говорю. Я з вас приклад беру, дивіться, ви стоїте, ви взагалі стали на дорозі, проїхати не можна.
У мене спец, транспортний засіб, спец. А у вас?
Де маячки?
Вибачте, я вам ще раз пояснюю.
Якщо ви маєте право відступати від правил дорожнього руху при умові ввімкненні маячків світлової сигналізації.
Акумулятор у мене поганий. Не включаю, бо тому що тільки при заведеному транспортному засобі.
То як ви подаєте іншим приклад?
Ну.
Іншим водіям і іншим учасникам дорожнього руху?
Що? Ми не день тут стоїмо, щоб комусь приклад подавати. А вночі, що ви стаєте доматують.
З вас мають брати, ви маєте бути взірцем для водіїв.
Ви беріть, будь ласка, беріть. Не приходьте, не приходите з камеру.
От і взяли.
Що думаєте, що ми камери напудили?
Не приходьте з камери. От знімаю, от чого ви не зняли то, як ви до мене підійшли? Що за понти галімі?
Ви щось путаєте?
Я путаю, тут буде чути.
Я вас перший раз бачу.
Перший раз бачу, 20 хвилин тому ви мене не перший раз бачили.
Я вас ще раз поясню, перший раз бачу.
З Монастирша, на виїзді з Монастиршани це було.
Ви звідки такі є?
63 статті Конституції.
А ви знаєте, хоч що стаття 63?
А що таке? А ви знаєте, що таке 63?
Ви повинні знати, я не
Та
Я знаю.
зобов'язаний знати.
ти знаєш, що ти говориш, ти знаєш, що таке стаття 63?
Ви тільки що озвучили статтю, ви, будь ласка, ссилайтесь.
Ми вже з вами на ти перейшли?
Я запитав, що за стаття 63?
Ви, будь ласка, ссилайтесь, якщо ви скажете статтю. Що це означає?
От я є звідти якраз.
Чого? Чого?
Звідти з
Так,
Звідки ви взяли?
63-ї?
63 статті Конституції є.
Так?
Щасливо. З вами нема про що говорити. Ви взагалі далеко.
З вами так само.
Ви взагалі далеко. Хоч трошки треба знати закони, аби щось говорити.
Чекайте, ну які закони? Я зобов'язаний вам, ви зобов'язані представитись, а не я.
63. Боже, боже.
Я можу не говорити, хто я такий, проти себе можу щось не говорити, про інших можу не говорити. А ви, як представник влади, ви зобов'язані.
Проти себе, якщо ви до мене звертаєтеся, я теж хочу знати, з ким я спілкуюсь. З невідомими якимись непонятними. Може, у вас взагалі.
Я громадянин
Ні.
Правильно, але може ви хворий якийсь.
України, що вам ще треба знати? Може, а може дивіться, а
Ага.
Не може такого бути.
може в мене є ось диво між ногами щось, може когось ізнасилував, може. Ваші припущення, може, не підходять тут, товариш інспектор.
Ви неадекватна людина.
Знаєте, не показуйте так.
А машина на патрулюванні взагалі ти.
Ви трошки випали.
Скільки п'яних не сіло за руль?
Ви закон про поліцію читали, як повинен себе поводити поліцейський, як він повинен говорити і так далі.
Що? Так. Я з вас чітко говорю.
Ви чітко сказали, що за понти галімі?
У вас є на камері, будь ласка, включіть.
Є, включимо.
Ну то все, ну які проблеми?
Включимо, то все буде включено.
Я з вами все адекватно
Ніяких проблем більше немає, все.
Патрулювання, здійснюють спеціальне патрулювання, так?
говорю. Ви під... Так, група ШР, це тепер не патрулювання називається, група швидкого реагування. Ми їздимо по викликах різних, які нам поступають на лінію 102.
Ага. У вас був виклик?
Так, був бабче. Звідти ми вже їздимо, тобто ми вже патрулюємо дорогу.
Зрозуміло? Чітко я пояснив.
Це, що ви патрулюєте, це прекрасно. Я навіть не розумію, що вас не було дотепер.
І то, що ви кажете,
Я подзвоню заруби.
Де ви були дотепер? Ні, то, що я кажу, що ви як підійшли були до мене.
у нічний час, але п'яний їде. Він тут мене проїхав, потім збив, чи у вас заїхав.
100%.
То ви тоді, коли заїхав, і починається.
Я завжди інспекторам кажу, ви би хоч просто були стояли, яких дотепер не було, щоб вже би менше п'яних було, вже би не їздили то, вже би боялися сісти за руль п'яний, о, не поїду, о, не поїду, може спинять, а не поїду, а може зупинять.
Не було, бо не було. А тепер сказали, що треба бути.
Давніше ви не їздили, але отак поводити, як ви себе з галімими понтами, так як ви сказали, так не годиться поліцейському.
Лиши людей, лиши.
Ви себе, перш за все, міняєте. Не треба говорити за когось.
Себе міняти? Мені треба говорити так, як ви говорили.
Добре. Якщо поліцейські ви не пред'являєте документи, починаєте, що вони вам кажуть? Зразу складають що?
А причина для перевірки документів яка?
І вас?
А ну назвіть.
А в них немає причин, розумієте?
Колись була одна причина.
Вони вам зразу як так диктують 185-ту злісну непокору, так?
Дивіться,
Нічого проти немає, треба було
тільки
Ну.
писати 185.
що ми говорили про одно, а ви тепер опять про друге. Я про одно, а ви про друге. Ви перекручуєте. Що ми будемо говорити?
Я нічого не перекручую.
Ми можемо говорити так до ранку, собі стояти, а так наїде п'яні.
Ні, говорити ми не будемо, все, щасливої служби. Обов'язково.